Вітаю вас! У ефірі телеканалу РТБ передача «Один на один». Вже стало доброю традицією в переддень народження українського письменника, нашого земляка Уласа Самчука, вручати одноіменну премію у галузі літератури. До речі, найвищу в місті письменницьку відзнаку. Про це ми і поговоримо із гостями студії. А це лауреат міської премії Уласа Самчука 2016 року, член Національної спілки письменників України Ірина Одарако та Інна Нагорна, член комісії по присудженню премії, завідувач музею Уласа Самчука. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, Ірино, із книг претендентів найбільше голосів отримала ваша книга, ваш доробок «Від світанку до вічності». Ось ця от книжечка, так? Це була для вас несподіванка. Сподівалися все-таки на перемогу?
Так, я сподівалася на перемогу. Саме з цією метою я й подавала документи на премію, присудження премії.
Угу. Ну і це у вас ваш такий перший серйозний доробок, так? Получив?
Перший, так. Угу. Це друга моя книга, але перша книга – це новели, оповідання, оця спроба якби підійти до цієї книги.
Угу. І чому ви вирішили саме в такому жанрі спробувати свої сили?
Чому спробувала? Про бабусю я хотіла написати давно, тільки спочатку я не знала, як це має бути. І от в першій книзі я пробувала себе в різних жанрах, в різних порівняннях слів. І коли вже я відчула сили, тоді я вирішила почати, а воно от саме собою вийшло саме так, в романі.
Угу. Ну, десь бабуся все-таки додала вам сили, так, створити ось такий от вірш своїми розповідями, так?
Так, в неї в кінці книги я пишу, що бабуся мені був такий один момент в нашому житті, коли я знайшла річ, яку вже дорослі не думали, що знайдеться. І тоді бабуся подивилась на мене і каже: ти маєш бути щаслива, якщо от так сталося, ти знайшла все ж цю річ. І вона додала мені віри, мабуть, віри в себе. Ця віра є в кожній людині, але ми, мабуть, через те, що от так метушня, оця вся буденність, вона в нас якби відбирає цю віру в себе. А коли ти зупиняєшся, то і задумуєшся, замислюєшся над тим, тоді
Тобто
Гостро відчуваєш.
Оповіді, розповіді бабусі все-таки лягли в основу цієї книги, вашого твору, так?
Так, саме оповіді бабусі, тому що я на канікулах, коли була ученицею, школяркою, то приїжджала до бабусі і дуже багато часу, от 3 місяці проводила в літніх канікул, проводила в бабусі. І серед іншого вона розповідала мені історію такі цікаві свого життя. Спочатку це були казочки, а потім, коли вичерпався запас її <laughs> казочок, то вона вже почала реальні історії розповідати.
Фантазії, так. Ну і таким чином народилась книга. Пані Інно, чим вас вразив як члена комісії, ну і взагалі як читача, теж вас вразив ось цей твір Ірини?
Я хочу сказати, що в цьому році якраз виповнюється 10 років, як відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації Василя Михайловича Червонія розпочалася робота над створенням музею Уласа Самчука, який згодом у день народження Уласа Самчука відчинив свої двері перед відвідувачами. Музей оглянули багато відвідувачів, відбулися різноманітні музейні заходи, також презентації різноманітних виставок. І саме у 2013 році наша міська влада, щоб вшанувати пам'ять нашого геніального земляка, заснувала літературну премію, міську літературну премію імені Уласа Самчука. І мені дуже приємно, що цьогорічним лауреатом стала молода талановита письменниця Ірина Одерако за роман «Від світанку до вічності». Цей роман подібний до Уласа Самчука трилогії «Волинь» першої частини, тільки там головний герой йде хлопчик Володька, а у цьому романі головна героїня дівчинка. І показано саме сучасною письменницею. Написаний був сучасний твір, де показана столітня історія нашої Волині саме для сучасного читача. Твір читається досить цікаво, і саме мені приємно, що журі, коли обирали переможця, то більшістю членами журі було обрано саме роман «Від світанку до вічності» Ірини Одерако.
А, до речі, скільки претендентів було цього року?
Премія заснована з 2013 року, і першим лауреатом став письменник Євген Шморгун за трилогію «Пересопниця». У 2014 році лауреатом літературної міської премії став Петро Велесик за збірку поезій «Політ стрижа». Ця збірка поезій презентувалася згодом в музеї. А минулорічним лауреатом став Василь Басараба за роман «Страшний суд». І постійно кількість претендентів, номінантів щороку на здобуття літературної премії збільшувалася. І саме в цьому році кількість номінантів досягнула 7 чоловік, 7 письменників, які подали свої твори на здобуття міської літературної премії імені Уласа Самчука.
Ну і серед них була Ірина Одерако.
Так, так.
Ірина, до речі, цю грошову винагороду, яку ви отримали, якщо не секрет, на що ви її потратите?
Не секрет, я ще коли не знала, що я стану переможецею, я вирішила, що якщо нею все-таки стану, то частину грошей потрачу на книги, тому що це те, що мені потрібно для нових якихось моїх звершень. Частину витрачу на дітей, ну а рештку не знаю, ще придумаю.
Ну, до речі, на сьогодні над чимось працюєте? Ну, ми не будемо, звичайно, забігати вже так сильно наперед, але над якимось твором працюєте, вже пишеться?
Працюю. Взагалі мене надихає природа, і природа і люди, оці взаємовідносини між людьми. Я пишу короткі речі, якщо мене щось зачіпає дуже сильно зараз. Але в планах ще знов-таки якийсь роман або така якась об'ємна річ про людей, знов-таки, про відносини людей, але це швидше пов'язане з моєю роботою.
Угу. А от, до речі, хто вас, чи, можливо, щось надихнуло на творчість, те, що кому ви завдячуєте, що почали писати? Звідкиля та любов до слова?
Любов до слова. Я навіть не знаю, мабуть, та сама бабуся колись, епізод, я теж описала це в своїй книзі, вона розповіла, як її одного разу дістав чоловік, і вона побігла от просто від того всього, з того всього розпачу кинулася тікати, не знати куди, босоніж, і прибігла на луг. І коли впала в різнотрав'я, заплакала, але щоб висловити свій біль, от вона ніби вголос думку свою таку сформувала, що от якби хтось взяв і написав про мене, про моє життя таке нелегке. І, можливо, з цього моменту почалося, але, не знаю, йшлося до цього довго дуже.
Угу. Ну, а от наскільки я знаю, що ви були членом такого народного об'єднання «Поетарх», та, що діє до цього часу при Палаці дітей і молоді. Як вам згадуються ці роки, проведені у «Поетарсі»?
Ну, перш за все хочу сказати, що Тетяна Іванівна, можливо, мене відкрила, бо до «Поетарху» я була ніхто і, ну, якби зовсім, зовсім далека від літератури. А Тетяна Іванівна допомогла мені визначитися, знайшла оту точку, від якої я відштовхнулася і пішла все-таки в літературу. Це був такий старт, можливо, не знаю, пошуки себе.
От, пані Інно, ви, напевно, не перша вже в цій комісії, так, по присудженню премії. От ви раді з того, що от у нас є такі таланти, що поруч з маститими письменниками, поетами є от молоді у нас такі талановиті.
Так, я також була в комісії, і я є членом комісії, коли започаткована була ця премія.
І голосування відбувається таємно, але мені дуже приємно, що саме таємним голосуванням більшість проголосувала за Ірину Одерако. І це є молода письменниця, перспективна письменниця, яка не заангажована тодішньою радянською пропагандою, і мається надію, що і в майбутньому в неї будуть ще сильніші твори. От я вірю в це. І сама особисто голосувала і дуже щаслива, що саме до нас, до музею, на свічу пам'яті, яка відбулася 19 лютого у музеї Уласа Самчука, на громадське пошанування прийшла і Ірина Одерако, і яка також ознайомила присутніх своєю книгою. І ми, відповідно, презентували до дня народження Уласа Самчука книгу, яка вийшла у серії «Бібліотечка літературного музею Уласа Самчука в Рівному» Юрія Шумовського «Луна далеких віків». Саме ця книга з'явилася завдяки одержаному мною гранту голови обласної державної адміністрації, і до дня народження ми її презентували. І хочу сказати, що все далі в забуття відходять імена подвижників, які творили для рідного, для нашого краю, для слави Волині, не шкодували свого ні здоров'я, ні мізерного заробітку, щоб розповісти світові про історію Волині. І от на відстані часу простежується саме ім'я Юрія Шумовського, постать досить своєрідна. Коли Улас Самчук редагував і видавав в Рівному газету «Волинь», то в першому випуску газети «Волинь» виходить розвідка Юрія Шумовського про охорону пам'яток і мистецтва. І далі Юрій Шумовський постійно друкувався у газеті, у часописі «Волинь», але саме найбільших здобутків він досягнув у царині археології. Саме з 1939 по 41 роки Юрій Шумовський працював у Рівненському історико-краєзнавчому музеї археологом, а далі до 1944 року був директором Рівненського історико-краєзнавчого музею. Емігрувавши вже згодом до Франції, він займався і в Франції археологією, в Америці. І його праці, книги перекладалися англійською, німецькою, польською, російськими мовами. Він був відомий в науковому світі за кордоном, а в Україні зовсім невідомим. Єдине, що у 1994 році вийшла маленька книжечка «Дещо про наші писанки», видана письменником Миколою Пшеничною у Дубно. І саме відомий краєзнавець минулого століття Олександр Цинкаловський в своїй праці «Велика Волинь та Волинське Полісся» писав, що найвизначнішим науковцем, дослідником, археологом є Юрій Шумовський. Завдяки йому багато музеїв збагатилося чисельними експонатами. І я була щаслива, що саме до дня народження Уласа Самчука ми вперше видали видання творів Юрія Шумовського.
Ну і бібліотечка вашого музею поповнюється Досить часто, так, книгами новими про видатних постатей нашого краю.
Ми шукаємо благодійників, які б сприяли би видання цих книг у серії «Бібліотечка літературного музею Уласа Самчука в Рівному». У нас вже вийшло 26 книг. В цьому році студентка Рівненського гуманітарного університету подала на грант і має його отримати. Це в березні має бути вручення. Книга має вийти у серії «Бібліотечка літературного музею Уласа Самчука». Книга має бути Докії Гуменної, талановитої письменниці, яка писала про долю жінок. Вона писала в минулому столітті, вже пройшло 70 років, а її твори є досить актуальними і цікавими. І це вперше має з'явитися ця книга також у нашій бібліотечці. Єдине, що влада мала дати на грант 10 тисяч, планувався певний тираж, а потім ми вже дізналися, що в два рази скоротилося фінансування, ще вирахують ПДВ, то зовсім сума буде зовсім невеличка і буде невеличкий тираж. Але саме видання книги Докії Гуменної «Багато неба» це буде подією у літературному житті. Я так
Ви казали, що видали за грант, так? А цю книгу, Ірино, ви як вам вдалося видати?
Цю книгу допомогла мені видати сестра мого чоловіка. І я їй дуже вдячна за те, що маю таку підтримку. Вона і моя подруга найкраща Оксана Євчук, вони мене якби підштовхували, бо був момент, коли я вагалася, видавати цю книгу чи не видавати. Ну, так склалися сімейні, ну, життєві обставини. І от саме вони підштовхували, кажуть, що якщо ти не знайдеш, ми допоможемо, ми зробимо все, щоб ця книга все-таки побачила світ. І коли я перший примірник отримала на руки 22 жовтня, це в день народження моєї бабусі, попередньо не домовившись з редактором, отак сталося, то я зрозуміла, що це знак.
Це не випадково, правда?
так, Це підтвердження тому, що я зробила те, що мала зробити.
Угу. А до речі, наскільки складно сьогодні, чи, можливо, легко для когось видати книгу? Ну, ви зіткнулися з цим, що складно, правда, видати книгу?
Так, книгу зараз видати важко, але я думаю, що якщо людина творить і від душі це творить, ну, на моє переконання, завжди знайдуться люди, які підтримають і допоможуть. От так.
Угу. До речі, ваш твір, ось цей, є лауреатом премії Михайла Дубова, так? За що?
Ні, перша книжечка.
Це перша книжечка, перепрошую, перша книжечка, так? Лауреат.
Перша.
А за що ви отримали цю премію?
За обнадійливий старт.
Ага.
<laughs> Для обнадійливого старту.
Ну, напевно, і ще це був ваш дебют літературний ще теж, так?
Так, Літературний дебют.
Угу. Ну, так що, як ви кажете, за вдалий старт, за вдалий літературний дебют. Інно, а у вас в музеї лише бібліотечка ваша поповнюється лише такими визначними постатями, чи, можливо, ще і молодими літераторами? Літераторами?
Ми Просимо всіх лауреатів літературної премії імені Уласа Самчука дарувати в бібліотечку літературного музею Уласа Самчука. В нас є книги, які люди можуть прийти не до музею, а саме до бібліотечки взяти, почитати і більше дізнатися, хто є лауреатом, які в нас є цікаві книги. І такі книги в нас є, як і в Просвіті, в читальні Просвіти, досить оригінальні, нам за кордону надсилали, і з бібліотеки Святого Володимира книги такі, які в Україні не видавалися, але досить цікаві для читачів. Тому, користуючись нагодою, запрошую телеглядачів до музею і почитати книги із бібліотечки літературного музею Уласа Самчука.
Тобто такий своєрідний абонемент, Так?
Не тільки серії. Так.
Виходить так, що можна прийти почитати. Це прекрасно, я думаю. Ну, а до речі, ваш музей поповнюється ще якимись експонатами?
Наш музей постійно поповнюється експонатами, їм вже тісно в тій невеличкій залі. Ми є відділом Рівненського обласного краєзнавчого музею, наші експонати знаходяться в фондах музею. І рівно 10 років тому, як розпочалася робота над створенням літературного музею Уласа Самчука, то завітали до Рівного офіційні розпорядники спадщини Уласа Самчука, подружжя Оксана Ярослав Соколики. Вони передали речі із власного архіву Уласа Самчука, і фотоальбоми, ручка, візитки, пластикові карточки, писаночки. І щороку, приїжджаючи в Україну, вони щороку відвідували музей Уласа Самчука. Так і було минулого року. На річницю смерті Уласа Самчука вони разом з своїм сином Всеволодом завітали до музею і також подарували цікаві фотографії, фото із власного архіву Уласа Самчука, які раніше ніде не друкувалися. І ми, працівники музею, плануємо в майбутньому видати фотоальбом, де будуть представлені ці фото. Навіть кореспондент, молода кореспондент однієї з газет подала в цьому році на президентський грант, щоб отримати грант на видання фотоальбома Улас Самчук. І я вважаю, якщо цей фотоальбом опублікується, він буде досить цікавий, розійдеться по бібліотеках. І я вважаю, що ці фотографії мають люди бачити, вони мають бути опубліковані, а не лежати у фондах музею.
Я лише нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Один на один», і гостями студії є лауреат міської премії Уласа Самчука 2016 року, член Національної спілки письменників України Ірина Одерако та Інна Нагорна, завідувач музею Уласа Самчука. От у мене до вас таке питання. Чи не турбує вас, що література нині не шановна, що сьогодні люди мало читають книги? Чому так? Як зацікавити людей читати книги? Ну, вас двох.
До вас двох питання.
Я вважаю, що ми маємо докладати своїх зусиль, щоб популяризувати саме і Уласа Самчука, його творчість, і тих людей, які творять в нашому краї. І в минулому році до 110-ї річниці у Києві в Національному музеї літератури була виставка, присвячена Уласу Самчуку. Я була на відкритті цієї виставки, гарний в них проходив захід. А також благодійників книги ми подавали на конкурс «Благодійна», всеукраїнський конкурс Києва «Благодійна Україна», який в минулому році проходив у музейному арсеналі. Наших благодійників також відзначали. І саме книги із серії «Бібліотечка літературного музею Уласа Самчука» я подарувала присутнім, подарувала Катерині Ющенко, Марині Порошенко. От, і намагаємось всіляко популяризувати наших письменників і творчість Уласа Самчука. Будучи тоді в музейному арсеналі, були представники із журналу «Жінка», вони дізналися про наш музей і попросили надати їм інформацію про музей саме для їхнього журналу. Це колишній журнал «Радянська жінка». І, відповідно, інформація про Уласа Самчука, про роботу музею, статті я розмістила, надіслала їм, і вони розмістили в журналі, і на обкладинку також розмістили фото завідувача музею Інни Нагорної. От, я вважаю, що саме і такими виданнями, і виданнями книг, виставками, презентаціями книг, які ми проводимо не тільки в Рівному, ми проводимо за межами Рівного, і в Здолбунові, в Дубенському замку минулому році, в медколеджі Дубенському проводили презентації. Ми популяризуємо, намагаємося долучити молодь саме до читання книг і Уласа Самчука, і творів наших письменників.
Ірино, а ваша думка стосовно цього?
Ну, мене теж насправді турбує це питання, тому що в мене росте син 8 років якому і донька 4 роки. І я бачу, що мій син, ну, мало цікавиться книгами, тільки там, де картинки про війну, про боротьбу якусь. От, і тому я, як мама, хвилююся цим питанням і на своєму власному прикладі показую, що от це цікаво, я читаю книги, коли в мене випадає можливість і вільна хвилинка, я читаю книги, можу навіть зачитувати їм вголос. Всі мої друзі, от я якщо почитаю якусь цікаву книгу, то я всім друзям своїм таким найближчим рекомендую і з захопленням розповідаю: от я там дізналася те, я там прочитала от такий цікавий момент чи ще щось. І от таким чином.
А, до речі, писати не пробували для своєї малечі деякі твори? Чи прозові, чи поетичні?
Ви знаєте, щось я не знаю, так якось складається, що я не можу зрозуміти, мабуть, дитячу душу настільки, хоч я і мама, і в мене є два приклади, як і що вони роблять, і які збитки, і коли, але от, ну, я, мабуть, ще не готова.
Ну, але, можливо, все-таки десь дадуть якийсь поштовх, <laughs> можливо, щось то спробуєте себе.
Можливо, в майбутньому так, як.
Угу. Ну, але як, от, на вашу думку, все-таки от дітей, от молодь, все-таки, як, можливо, ще зацікавити, щоб вони проявили той інтерес до читання, до книги? Чи лише гаджети <laughs> у них переважають?
Ну, на власному прикладі, от в спілці на даний момент молодіжна платформа організована і новоприйнята молодь, яка спрямовує свої дії на те, щоб популяризувати і агітувати молодь читати, зацікавлювати, що це цікаво. І дійсно, не тільки можна читати паперову книгу, можна і комп'ютер так само використовувати, телефони, так.
Електронну книгу, так. Угу.
І для цього не обов'язково сидіти тільки вдома. Можна читати книгу, наприклад, в парку, чекаєш когось, читати книгу.
Чи в автобусі десь там, так.
Можна в автобусі, в маршрутці, в тролейбусі, будь-де. Ну, якби місце, якби було бажання, то місце і час, в принципі, не мають значення.
Угу.
Було б бажання.
Так, головне було бажання, правда? На вашу думку, ось такі от конкурси, літературні конкурси, вони додають якоїсь вам впевненості письменнику, поету, додають впевненості, щоб виправити свої сили і творити далі, надихають на щось?
Я думаю, що додають, тому що от саме перша книга була номінована на премію Михайла Дубова, і от, можливо, це якби було влиття нових сил для того, щоб продовжувати роботу над романом. Адже, звичайно, завжди є сумніви. От я думаю, а на що я буду писати, а хто буде читати? Тема не актуальна сьогодні, тема це не є фантастика, це не є щось таке шокуюче, це є от соціально-побутова тематика, якою зараз не надто переймаються.
Угу.
От.
Але все-таки, тим не менше, вирішили...
То це поштовх, був поштовх, якби це треба продовжувати.
Так. Ну і от ще таке питання до вас. 4 роки поспіль вже діє премія, так? Чи набуває вона популярності серед письменників нашого краю?
Я вважаю, що набуває популярності з кожним роком. Про це свідчить кількість номінантів на премію імені Уласа Самчука. І хочу сказати, що 12 лютого до Рівного з Києва завітали письменники, просвітяни, академік Микола Жулинський. У Інституті післядипломної освіти відбулася презентація Шевченківської енциклопедії, а також література Шевченківської енциклопедії. І цю презентацію організовував голова Рівненського обласного об'єднання «Просвіта» Іван Васильович Вєтров. І от по завершенні презентації Іван Вєтров звернувся до Миколи Жулинського із пропозицією, яка надійшла на Рівненське обласне об'єднання «Просвіта» від просвітян, письменників, щоб змінити статус премії від замість міської літературної премії Уласа Самчука заснувати Всеукраїнську літературну премію імені Уласа Самчука. І я маю надію, що в 2017 році наша премія розширить межі Рівного, вийде за межі Рівного, і саме з усієї України зможуть талановиті письменники подавати свої твори. Я також маю сторінку на Фейсбуці, спілкуюся з музейними працівниками, з письменниками, з цікавими людьми. І от з Києва є такий Юрій Сорока, мені написав повідомлення, перед тим йшла інформація, щоб письменники подавали книги на літературну премію. І він каже: я маю книги про Уласа Самчука, з радістю подав би на вашу премію, але я не є рівнянином. І я вже згодом написала, що, можливо, ситуація зміниться, і премія Уласа Самчука стане всеукраїнською, і наша міська влада обіцяє, що розмір премії також збільшиться.
Ну що ж, будемо сподіватися, що все-таки дійсно до цього долучиться більше письменників, поетів, і число претендентів збільшиться теж, правда ж? Я дякую за те, що ви завітали до нас до студії, поповнення вам експонатів, нових експонатів, поповнення вашої бібліотечки, ну і вам творчості, нових образів, нових ідей.
Дякую.
Дякую вам, що завітали до нас ще раз. Я нагадаю, що ви дивились передачу «Один на один». Гостями студії були лауреат міської премії Уласа Самчука 2016 року Ірина Одарако та завідувач музею Уласа Самчука Інна Нагорна. До побачення.